Що таке посттравматичний стресовий розлад і наскільки до нього схильні люди, які перебували у зоні бойових дій чи в окупації? За який час може розвинутися ПТСР і як довго його лікувати? І як вплинув досвід Другої світової війни на ставлення до ПТСР сьогодні? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. 52% маріупольців мають ознаки посттравматичного стресового розладу. Такі дані показало соціологічне дослідження, яке провела компанія «UkrSocStandart». Презентація відбулася 27 березня у Медіацентрі Україна. В опитуванні взяли участь жителі Маріуполя, які виїхали з окупації і перебувають зараз в Україні або Європі. Це близько 250-300 тисяч чоловік. З цієї сукупності соціологи опитали в онлайн-режимі кожного 200-го жителя Маріуполя. Соціологи знайшли певний зв'язок між тим, який стан розладів має людина, із датою виїзду з Маріуполя. Найменший стрес пережили маріупольці, які виїхали у перший тиждень повномасштабного наступу. Згідно з дослідженням, це приблизно 20 тисяч чоловік, трохи більше ніж 3% населення. Найбільший рівень стресу отримали ті маріупольці, які виїхали з 15 по 24 березня. Після цього був ще один піковий стресовий період у травні 2022 року. Згідно з опитуванням, лише половина маріупольців казала, що змогла вирішити питання постійного житла, і близько 40% опитаних зазначили, що змогли вирішити питання постійного місця роботи. Тому число тих, хто хотів би повернутися до Маріуполя, є досить високим – більше 80%, пишуть дослідники. Втім, більша частина, а саме 65% маріупольців, готові повертатися виключно після деокупації Маріуполя. Крім того, лише деокупації для цього замало. Люди хочуть бачити нормальні умови для життя і наявність роботи. А це означає, що показник готових повертатися до міста набагато менший, зазначили соціологи. На думку експертів, значна кількість людей повернеться до Маріуполя тимчасово, тобто із певною місією. А ті, що готові будуть там жити, повертатимуться поступово, залежно від того, як будуть відновлюватися умови для життя у місті. Міністерство охорони здоров'я України повідомляло, що посттравматичний стресовий розлад або ПТСР – це порушення психічного стану, що може розвинутися після травматичної події. Близько 8% чоловіків та 20% жінок, які пережили травматичні події, мають ПТСР. Він проявляється як довготермінова реакція на стрес. За визначенням лікарів, його прояви з'являються через щонайменше 4 тижні після травматичної події. У групі ризику розвитку ПТСР не лише військові, які брали участь у бойових діях, а й цивільні, які пережили бомбардування чи якісь приниження людської гідності, на кшталт знущань з боку окупантів, життя у нелюдських умовах тощо.
При ПТСР спостерігають такі групи симптомів: уникнення, гіперзбудженість, перепроживання травматичних подій, проблеми із пам'яттю та емоційною сферою. Якщо говорити про лікування, то є головне правило. У разі появи симптомів ПТСР слід за будь-якої можливості звернутися по допомогу до сімейного лікаря, психіатра та фахівця із психічного здоров'я, зазначили у Міністерстві охорони здоров'я України. Керівник проєктів компанії «Укрсоцстандарт», кандидат політичних наук Денис Под'ячев розповів новинам Приазов'я, що дослідження проводили за міжнародно визнаним опитувальником, який зазвичай застосовують для вимірювання ПТСР у військових.
І за кластерами симптомів, і за сумою балів приблизно однакова картина від 52% до 60%. Це наявність ознак ПТСР нашої аудиторії. І нам було дуже важливо зрозуміти, це багато чи це мало, це стакан наполовину повний чи наполовину пустий. Тому ми звернулися до фахівців з психології, і ми дійшли спільного висновку, що це взагалі-то понижений показник, що він почав зростати десь наприкінці минулого року, і надалі він в процесі зростання. Тобто наразі, якби ми провели оце все от зараз наприкінці березня, на початку квітня, ми могли отримувати щось типу 80-90% наявності ознак. Що цьому повпливало? Повпливало цьому феномен так званого відкладеного ПТСР. Коли людина спочатку вибирається з пекла, вона відчуває таке потужне полегшення, радість, що вона вирвалася з того пекла.
Після того, як людина виїхала з Маріуполя, вона може стикатися з проблемами суспільної адаптації. У такому стані прояви ПТСР можуть посилюватися, зазначив дослідник.
Коли потрібно там вирішувати проблему постійного житла, постійної роботи, значить, починаються ці спогади накочуватися, да, щось там потрібно десь дітей привлаштовувати, якісь фізичні проблеми. Багато хто просто, ви знаєте, що маріупольці, їм притаманна була така фізична проблематика, що організм під час перебування в блокаді, він мобілізувався. Люди в той час могли не хворіти на простудне, на щось таке, знаєте, сезонне. Але потім, коли вони опинялися десь у Запоріжжі, їх одразу, знаєте, просто клало на лікарняний, що називається. Просто організм, відчуваючи, що все закінчилося, що мобілізуватись більше не потрібно, він відпускав цей стан, і людина починала вже хворіти, тобто оце все накопичувалося.
Соціологи намагалися визначити взаємозв'язок між досвідом, який отримала людина у Маріуполі під час бойових дій і окупації, і проявами у неї посттравматичного стресового розладу.
Серед тестових ознак, які ми перевіряли, які вплинули на наявність ознак наявності ПТСР, це що це? Чи була людина свідком загибелі людей? Ми знаємо, що в Маріуполі Є статистика загибелі цивільних по Україні, а є статистика загибелі цивільних по Маріуполю. Да? І друга цифра, вона декілька разів більша за першу цифру взагалі, бо вона ще не встановлена. І чи була людина свідком? Друге, чи в яку фазу блокади вона виїхала? Перші числа, чи може там наприкінці, тобто чи побачила вона це все, чи побачила частково. Наскільки зруйновано будинок опитаного, да? Бо це там важливий такий момент може бути. І далі певний набір ознак, чи потерпала від фізичного травмування своє або рідних, чи бачила загибель рідних і чи втрачала дитину,
Найбільш впливовим фактором розвитку ПТСР виявилося отримання фізичної травми безпосередньо опитуваним або кимось із рідних, розповідає дослідник.
чи людина отримувала травму, може якесь осколкове поранення, може якийсь там перелом, може її діставали з завалу. От це все те, що може підходить під визначення фізичне травмування. От якщо це все було, ймовірно, у людини формувалися ознаки ПТСР. А надалі нам було цікаво, до яких наслідків це призвело, наявність ПТСР. А серед наслідків це що? Це, значить, поява хронічних діагнозів нових після тих подій, да? Це також проблеми з вирішенням питань житла, питань роботи. Ну і ми встановили двосторонній зв'язок. Тобто не тільки наявність ознак ПТСР впливає на те, що людина продовжує поневіряння по світу, да? Оце, що там по 5-6 разів протягом року люди можуть змінювати житло, там, да, що не можуть знайти роботу. Тобто наявність ознак, оце все ПТСР може на це впливати. Але є зворотній зв'язок, тобто наявність усіх проблем невирішених, вона подовжує наявність ознак ПТСР. Отакий взаємозв'язок.
Денис Под'ячев вважає, що в Україні на державному рівні мають працювати програми психологічної підтримки для людей, які мають ПТСР. Це новини Приазов'я. У цьому випуску говоримо про посттравматичний стресовий розлад. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини.
Анна – жителька Маріуполя, яка виїхала з міста у травні минулого року. Вона розповіла, що їй діагностували ПТСР і зараз вона працює з психологом, але спогади все одно повертаються.
Це, по-перше, нічні жахіття, повернення в ті події, і вони занадто бувають реалістичні. Це флешбеки з картинками, які відбувалися. Це бувають в когось панічні атаки, у мене менше, наприклад. У мене більше такі депресивні стани через пережите, як один з факторів. Ззовні це може здаватися, що людині просто сумно, з нею відбувається щось дивне, її щось флешбечить, нічого не хочеться, якісь дивні, дивні стани, але насправді це так психіка реагує на те, на всі ті емоції, які були закапсульовані і нібито замкнені. Тобто в процесі, коли відбуваються такі події, психіка не може це переживати. І вона якби капсулює це всередині, і коли вже людина в безпеці, все добре. Тобто я почала відчувати це одразу, звісно, як тільки вибралася. І тобто, коли вже все нормально, психіка видає назад всі ті емоції, всі ті страхи, всі ті реакції, які вона не мала змоги переживати. Бо якщо б вона це переживала в моменті, то можна просто з'їхати з глузду від того, що відбувається. Я пам'ятаю, що в перший день, коли я виїхала з Маріуполя, я зайшла в квартиру в Запоріжжі і думала, і я бачила тільки, що, це була красива, гарна квартира, але я бачила тільки картинку того, як вона згорить. Тому що я бачила перед собою тільки оці чорні квартири, ці квартири, в які потрапили снаряди, і це була перша думка.
Найбільше у пам'яті закарбовуються моменти, коли було надстрашно, розповідає дівчина.
Коли вже психіка не може вивозити, коли от прям це моменти вибухів, пострілів, бомбардувань, оці штуки найбільше закарбовуються. І потім загальні всі оці фони того, в моєму випадку, як твоє місто зруйновано, і як воно виглядає, і в яких умовах ти живеш ці 2 місяці, абсолютно без будь-чого. І це все загалом створює таку картинку, яку важко забути.
Зараз Анна перебуває за кордоном і продовжує лікування ПТСР.
Я продовжую займатися зі своїм українським психологом, бо терапія – це така штука, яку краще робити своєю мовою. Якщо раптом люди, які за кордоном думають про закордонних психологів, то я би радила все ж таки спілкуватися своєю мовою, бо мова має значення і в цьому випадку. А стосовно підходу тут, я зверталась в лікарню, я зверталась, в принципі, до спеціаліста, і вони просто, вони реагують, вони співчувають, але мені виписали тут антидепресанти, в тому числі, саме на базі того стану, з яким я приїхала. І я приймала їх деякий час. Тобто лікарі, в принципі, тут розуміють, що це таке. Тут практика цього Це не щось нове для них. Так само за кордоном. Тобто вони абсолютно адекватно реагують.
Волонтерка з Маріуполя Лілія Болбат розповіла, що їй діагностували ПТСР у 2020 році.
Ми попали під обстріл в 15-му році, і як це відобразилось на моїх дітях. Тобто в мене дочка з сивим волоссям, після цього була, потім діагностувала вітиліго, це коли п'ятна такі білі по тілу. І це теж кажуть, що це від стресу, ну, тобто це нервове. І розумію, що це, я розумію просто, що буде происходить с теми людьми, которые вот пережили сейчас то, что пережили они в 22 году в Маріуполі. Тобто те, що ми пережили там одноразово, да, так, обстріл в 15-му році мікрорайону Східний, і те, що вони пережили зараз в Маріуполі, це там, ну, небо і земля. Я просто вижу, что сейчас, что люди уже достаточно, да, как бы, ну, проблемы с нервами, и дальше будет еще сложнее, потому что мне посттравматичный синдром поставили только в 2020 году, хотя я пережила обстрел там и как бы все эти военные действия там на протяжении там, с 14 по 17, да, грубо говоря.
Волонтерка розповідає, що звернулася до лікарів після того, як у неї почалися панічні атаки.
В 2020 році мені почалися панічні атаки. І я зовсім не розуміла, з чого це. Ну, і спочатку почала ходити до лікарів, тобто по, ну, обстеження, клініки там різні, різні фахівці. И я не понимала, то есть я не понимала, что со мной происходит, откуда эти панические атаки, а потом все, ну, начало усугубляться, начались боли по телу, такая, как, знаете, как межреберная невралгия, да, и потом ниже боли опустились. Но все обследования показывали, что я здоровая. То есть анализы, там МРТ, там разные. И ничего не находят врачи. И, как бы, знаете, уже когда начали более детально со мной разговаривать, а это обстрел был, то есть военный волонтер, как бы много чего насмотрелась, пережила, ну, я тесты проходила и поставили посттравматический синдром.
Лілія Болбат радить не зволікати і звертатися до фахівців, аби вчасно зробити діагностику і почати лікування.
У кого-то панические атаки, ну, есть вот такое, как боли по телу, у кого-то просто психологическое состояние настолько тяжелое, да, что не хочется, это депрессия, не хочется ни жить, ни делать, полная апатия, не хочется ничем заниматься. И да, вот я просто, ну, всем советую, что не нужно с этим тянуть и не нужно этого стесняться. Лучше обратиться к специалистам, чтобы диагностировали это и начать лечение. И не страшно, если прописывают там антидепрессанты какие, потому что вот лично в моем примере я не хотела принимать антидепрессанты, я думала, что я сама справлюсь с этим. Но, к сожалению, то есть я не смогла убрать боль и панические атаки без антидепрессантов. То есть мне пришлось их принимать на протяжении какого-то времени, чтобы мне стало легче.
Частина людей і досі вважає, що звертатися до психолога – це соромно, зазначила волонтерка.
То есть, знаете, как говорят, я же не псих, я же не больной, ну, то есть мне не надо в психушку. Это не психушка, это твоя нервная система, это твоя психика не выдерживает того напряжения, которое мы пережили. Я просто, знаете, как после того, что я пережила, и я сама отрицала там психосоматику, я сама отрицала, типа, не может быть у меня посттравматичного синдрома, <laughs> потому что я здоровый человек, я, ну, как пережила уже когда-то обстрел, ну, все нормально, это прошлое. И все равно как бы вот так мое тело отреагировало там и с болями, с паническими атаками. Поэтому я всех призываю лучше обращаться к специалистам, тем, ну, которые действительно помогут. Это не стыдно. Не стыдно признаться, что где-то ты не можешь справиться с эмоциями, потому что, ну, даже сейчас по себе я могу сказать, что я не могу отпустить там тех друзей военных, которые погибли. То есть мне настолько это тяжело, хотя уже не погибли там год назад, но я не могу до сих пор, знаете, когда что любая мысль там о друзьях, ты начинаешь плакать. Я не могу до сих пор от этого отойти. Ну и, наверное, лучше, когда психологи, специалисты помогают в этом.
Лікарка із Херсона Ірма Андрієва, яка перебувала у місті під час окупації, зазначила, що у людей прояви посттравматичного стресового розладу можуть бути різними.
Когда мы находимся в стрессе, когда мы находимся вот на войне или, допустим, в оккупации, или в каких-то таких тяжелых условиях, когда мы пребываем, мы на свое тело не обращаем внимания. И когда это все заканчивается, тут мы начинаем как раз думать о своих телесных проблемах. И наше тело нам говорит: ну вот, ну вот, вы перенесли такое, посмотрите, как же теперь, что же делать? Вот у нас то болит или то болит или то.
Пані Ірма розповідає, що зараз її підтримує те, що вона продовжує працювати лікарем і відчуває свою потрібність іншим людям.
Я, конечно, благодаря работе, благодаря тому, что я всегда нужна, и даже вот после оккупации, да после деоккупации я была нужна людям в своей клинике, в врачевании. <laughs> Ну, то есть мы должны быть нужны. Тогда у нас это пройдет более мягко, более как-то... Вы знаете, надо этим людям, которые пережили, перенаправить их в какое-то русло. И не словами, а делом. Вот я, допустим, всем бы посоветовала занять себя, как-то переосмыслить какие-то вот вещи, что-то делать. Вот что-то делать, быть нужным, быть в коллективе, быть среди людей.
Важливо, щоб люди з ПТСР отримували не лише допомогу від медиків, а й підтримку з боку суспільства, вважає лікарка.
Если люди ходят в церковь, это должны, в общем-то, церковные работники. Если люди ходят в какое-то общество, должны быть общественные какие-то организации формироваться, чтобы вот занять. Вот тем воинам, которые после победы останутся не у дел, вот представляете, какой у них будет посттравматический синдром?
Вот как им нужно направить их. У меня есть один пример очень хороший. Тренер по йоге занялся на Западной Украине. Он после реабилитации, в момент реабилитации воинов водит просто в поход. Вот просто в лес, в поход, они видят природу, они ощущают эти звуки, запахи, трудятся, идут в горы, какие-то претерпевают трудности физического плана. Вот это здорово, это очень хорошо. Вот такие должны быть общественные организации, которые направят. Мы должны все вместе этим заниматься.
Медичний психолог, психотерапевт Євгенія Ігрунова розповіла, що після травматичних подій не у всіх розвивається ПТСР.
По результатам досліджень наших західних колег, посттравматичний стресовий розлад і реакція розвивається у 20% людей зі 100%. При наявності травмуючої події на 100% тільки 20% так реагують. Це дуже важливо для усвідомлення, щоб зрозуміти, що для того, щоб виник ПТСР, необхідні певні попередні умови. По-перше, людина могла вже бути виснаженою травмою, тобто в неї не стрес, а вже дистрес, виснаження після тривалого стресу. Це могли бути якісь коморбідні захворювання, тобто наявність інших психічних розладів, які були до виникнення ПТСР, і ПТСР просто загострило і ті розлади, і виникло, тому що була передумова. Наприклад, багато психічних травм, які були у дитинстві, травмуючі події, або наявність зараз довгої тривалої травмуючої події. Все це призводить до чого? До того, що людина схильна до виникнення ПТСР.
Посттравматичний стресовий розлад людина не може діагностувати самостійно, підкреслила психолог.
І воно розвивається від місяця до 3 місяців, потім воно може розвинутися як з запізненням через півроку після виникнення стресової події, і поєднує це все основні симптоми в тому, що людина відчуває дисоціацію, постійні флешбеки, вона повертається до травмуючої події, яка відбулася з нею або свідком якої вона була, і людина почуває себе дискомфортно, постійна тривога, обмежена всім думки тільки про травму, як уникнути знову такої події, спогади про неї, знову ж таки, я кажу, флешбеки, і людина сконцентрована на цьому переживанні, відчуває агресію, вину, стид, гнів, є соматичні прояви, окрім там відчуття провини і сорому, є прояви в тілі, наприклад, підвищення серцебиття, тахікардія, порушення сну, нічні кошмари. Тобто, якщо ми скажемо загально, то повністю знижується якість життя, якщо ми маємо ПТСР.
Кожній людині для подолання посттравматичного стресового розладу потрібен свій індивідуальний час, каже Євгенія Ігрунова.
Є така формула, вона діє не на всіх, але її використовують для розуміння терапевтування, що нам потрібно для терапії половина часу від тривалості травми. Тобто, якщо людина, наприклад, травмована і діагностована ПТСР, вона рік була в окупації, то за цією формулою необхідно півроку реабілітації. Але це не 100% і не обов'язково для всіх, тому що є люди, які реагують на терапію достатньо добре, тобто швидко, і виходять швидко з травматичної цієї ситуації. Є люди, яким необхідно набагато більше часу.
Після закінчення Другої світової війни у країнах Радянського Союзу відбулося знецінення психологічних травм, що вплинуло на наступні покоління, додала Євгенія Грунова.
А що ти лежиш, тим теж погано, а чого ти тут riдаєш, он ті нормально працюють, а ти чого не працюєш? Тобто це було приниження, знецінення, втікання від усвідомлення. Люди всі мали говорити тільки про гарне, тільки про перемогу. Якщо ви пам'ятаєте ту жахливу ситуацію з історії, що навіть інвалідів, тобто ті, хто захищав свою землю, просто певним чином за декілька років прибрали. Їх прибрали в інтернати, в яких вони помирали в жахливих умовах, щоб суспільство не ходило і не бачило покалічених людей, і щоб взагалі ця війна була. Тобто така жорстока, тоталітарна політика, яка відбувалася після Другої світової війни, просто це була заборона на прояв і взагалі відчуття своїх емоцій. Люди їх ховали і, звісно, вони компенсували їх в своїх домівках. Тобто люди вживали алкоголь, фізично і морально гвалтували своїх дітей, дружин або чоловіків, батьків. Мається на увазі, що моральне насилля, воно так само травматичне, не менше, ніж фізичне. І таким чином, кого вони виростили з такою поведінкою недозволяння собі емоційно реагувати, і хто потім ростив так своїх дітей, це та травма пострадянська, невміння, недорозвиненості емоційного інтелекту, невміння на травму реагувати, відреаговувати, захищати себе, захищати близьких. Тобто ми маємо наразі після Другої світової війни і радянського простору ще одну колективну травму, яка зараз впливає і вплине на виникнення у нас посттравматичного стресового розладу і на відновлення після перемоги, після закінчення війни.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.